Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцяте березня, з вами Валерій Клочок. Ближче до кінця дня стало відомо, що на Росії помер віце-президент російської нафтогазової компанії «Лукойл» Віталій Робертус. Йому було п'ятдесят чотири роки, і він став четвертим топ-менеджером, якого не стало з початку широкомасштабного вторгнення. А сама пікантність цієї ситуації полягає в тому, що він міг загинути від удару по Нижньогородському нафтопереробному заводу. Низка таких заводів була піддана дуже серйозній масованій атаці українськими безпілотниками в останні два дні. І це не всі приємні новини для нас, тому що пошкодження інфраструктурних об'єктів, які дотичні до нафтової галузі на Росії, це дуже серйозний мінус по бюджету Росії. І я вам готовий розповісти деталі, тому що іноземна преса зібрала багато інформації про те, що куди пролетіло і що це для нас означає. Наперед скажу, що завдання, яке ставить перед собою сьогодні вище військово-політичне керівництво України, і воно абсолютно правильне, це домогтися зміни ходу війни саме асиметричними відповідями Росії. Безумовно, що ми не маємо достатньої кількості сьогодні броньованої техніки, снарядів і інших військових засобів ведення війни для того, щоб мати хоча б паритет зі Збройними силами Російської Федерації. Основним завданням є зменшення їхніх потужностей. Санкційна політика Європи, Сполучених Штатів Америки по відношенню до Росії, ну, вона неефективна. Чого лише вартує той факт, що Польща активно торгує із Росією, з Білорусією. Це дуже неприємна історія, але це підживлює російську економіку, тому ми вирішили застосовувати свої санкції по відношенню до Росії, вони можуть бути більш ефективними. Скажу, що на даний момент дванадцять відсотків нафтопереробних підприємств Росії вийшли із ладу. Ну, якщо окремі пошкодження лише частково, то їхні виробничі потужності загалом зменшені саме на цю цифру. Ну, от рахуйте, Росія буде недоотримувати дванадцять відсотків до надходжень до державного бюджету, які вона мала саме з нафтової галузі, а це найбільша стаття дохідна для бюджету. І так, які ж деталі відомо на сьогоднішній день? Ну, мабуть, почну з того, що на всі масовані удари по ен пе зе, яких було понад сотню зроблено за останні дні, відреагував Путін. Він вчора пізно ввечері давав інтерв'ю своєму кишеньковому пропагандисту Кисельову і розповідав і про удари безпілотниками, і про події в Білгородській і Курській областях, і говорив про те, що всі ці атаки на Росію сьогодні спрямовані на те, аби зірвати вибори на Росії. Ну, звісно, я не знаю, що він називає виборами, мабуть, цю церемонію впродовж трьох днів вона буде відбуватися з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня, коли його перепризначать знову президентом на шестирічний термін. І наша асиметрія по відношенню до Росії направду може цей процес зірвати, підірвати. Але говорити про те, що він не відбудеться, в мене поки що підстав нема, втім всі дії, які ми вчиняємо, я вважаю, вони дуже правильними. Тому що, до прикладу, атаки українських безпілотників призвели до зупинки трьох нафтопереробних заводів глибоко на території Росії.
От, зокрема, повітряний удар у середу сьогодні спричинив пожежу на одному з найбільших нафтопереробних підприємств Рязанському заводі «Патроснефть» під Москвою. Двоє людей були госпіталізовано. Заводу довелося зупинити дві установки первинної переробки нафти, і враховуйте, що завод розташований за двісті кілометрів на південний схід від Москви. Він має потужність понад сімнадцять мільйонів тонн на рік переробки або близько триста сорок тисяч барелів на день. І він є основним постачальником моторного палива для столичних регіонів Росії. Ну, чому б і не привабливий об'єкт, який суттєво буде підривати стабільність саме цього регіону. І коли Путін говорить, ну дійсно це буде загрожувати виборам, то я скажу чесно, він не так і далекий від істини. Менший за потужністю Новошахтинський нафтопереробний завод уже на півдні Ростовської області також був зупинений ударом українського безпілотника. Він має потужність п'ять цілих шість десятих мільйона тонн нафти переробки на рік або сто дванадцять тисяч барелів на день, але це також суттєвий доробок до загальної цифри, яка означає, що потужність російських нафтопереробних підприємств суттєво впала. Три об'єкти, загалом, повторюся ще раз, за останні два дні були обстріляні українськими безпілотниками, і вони становлять за об'ємом дванадцять відсотків нафтопереробних потужностей Росії. Міністерство оборони Росії звітувало про те, що вони перехопили п'ятдесят вісім безпілотників у Білгородській, Брянській, Воронезькій, Курській, Рязанській та Ленінградській областях. І це одна з найбільш масованих атак за останній час з боку Збройних сил України, тому західна преса так детально описує ці події і пильно слідкує за тим, що відбувається на Росії, тому що ну, для них же все було окей, перепрошую. Росія стабільно знищувала Україну, їхні санкції там трішки підпрацьовували, а тепер виявляється, що наші санкції більш ефективні. Остання хвиля, зокрема, ударами безпілотників, що почалася у вівторок, пошкодила підрозділ нафтопереробного заводу «Норсі» ПАТ «Лукойл» у Нижньому Новгороді та вразила нафтобазу в Орловській області. Там пошкодження не такі значні, але все ж таки факт залишається фактом. От, зокрема, за словами губернатора Ленінградської області, українські безпілотники також неодноразово обстрілювали нафтопереробний завод «Кінеф» ПАТ «Сургутнефтегаз» у Кірішах на узбережжі Балтійського моря. «Кінеф» – це дуже велике підприємство, яке спеціалізується безпосередньо на виробництві палива на експорт. І це якраз дохідна частина російського бюджету. І будь-який значний збій на цьому заводі, звісно, буде мати дуже негативний вплив на світовий ринок дизельного палива. Якщо такий вплив буде направду, ну я тоді думаю, що нашим європейським колегам і іншим західним, можливо, в Сполучених Штатах Америки буде доходити трішки швидше про те, що їхні санкції не працюють, а більш дієвими є саме санкції ес бе у, ГУРу і загалом Збройних сил України.
До історії з успішними атаками безпілотниками українськими нафтопереробних заводів варто ще додати і події в Курській та Білгородській області. Два дні тому там розпочалася спецоперація Російського добровольчого корпусу, Легіону Свободи Росії та Сибірського батальйону. Сьогодні відомо про те, що, до прикладу, населений пункт Теткіно перебуває в сірій зоні, тобто він не перебуває під контролем путінського режиму, а його, можливо, ще й не повністю контролюють саме збройні формування, які організовані з громадян Російської Федерації, але точно можна сказати, що населений пункт Російської Федерації поза контролем кремлівського режиму. Звісно, це турбує на сьогоднішній день і Путіна, і тих, хто його обслуговує, і коли ми чуємо, а чи я там, чи ви чуєте фрази про те, що, мовляв, це нічого не означає, ну це не зовсім так. Бо якби Путін мав достатньо потужності тієї ж самої російської гвардії, щоб швидко вибити бойові підрозділи згаданих мною військових формувань з цих територій, ну я то не думаю, щоб це було б для них би якоюсь там великою проблемою. І про це б швидко доповідали про те, що, мовляв, все вже завершено. Поряд із тим, до прикладу, губернатор Курської області та і Білгородської в тому числі повідомляють про те, що там і припиняються заняття в школах, говорять, що там організовують виборчі дільниці, але раніше це не було причиною зупинки занять. Вони просять також не виходити на роботу працівників бюджетних сфер. Російський добровольчий корпус та Легіон Свободи Росії зробили сьогодні заяву з проханням до цивільних покинути міста Белгород і Курськ, тому що вони будуть завдавати ударів по ньому. І тепер залишається відкритим питання, як саме кремлівський режим буде встановлювати свою владу в цих регіонах, бо її там направду немає. І це все відбувається, так як каже Путін, напередодні його виборів. Це, друзі, дуже серйозні виклики сьогодні для путінського режиму, особливо враховуючи те, що ближче до кінця з'явилася інформація про те, що кудись зник Герасимов. Телеграм-канали, які наближені до розвідки українські, пишуть, що Герасимов помер. Можливо, так само, як і віце-президент російської нафтогазової компанії «Лукойл». Но якщо із Віталієм Робертусом уже можна однозначно говорити, що він точно помер, то з Герасимовим поки що ні. Чекаємо офіційної інформації. Але асиметричними кроками Головне управління розвідки, Служба безпеки України, Збройні сили України разом роблять свою роботу. Вона очевидна, вона на поверхні і на Заході, мені так видається, зараз чухають потилиці. Що ж з цим усім їм робити? п'ятнадцятого березня у Берліні буде зустрічатися Макрон разом із Туском і Шольцем. У форматі трьох вони хочуть налагодити відносини і зробити їх більш прийнятними для того, щоб більше допомагати Україні. Є інші рухи, до прикладу, і в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Там триває збір за петицію про відсторонення від посади тимчасове Майка Джонсона, аби проголосувати допомогу Україні. Світ не стоїть на місці. Ми їм активніше допомагаємо рухатися саме от такими ударами по ен пе зе.
Тому, друзі, за цим усім слідкуємо. Це направду дуже цікаво, дуже привабливо і перспективно для України. Підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, ставте подобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!